Усіх вітаю на своєму каналі. Я Олена, і сьогодні хочу вам показати свій ліс. Ось така краса навколо мене. Сьогодні зранку вночі було мінус 11 градусів морозу. І сонечко, те, що я люблю. Сьогодні, знаєте, ні про що не буду вам такого розповідати. Просто погуляю, погуляю своїми лавандовими рядами і вам покажу. Знаєте, про що шкодую? У мене є мікрофон, бо завжди мені кажуть в особисті, пишуть, ті, хто за мною наблюдає, кажуть, що тебе погано чути. Я намагаюся розмовляти голосніше, але ж у мене є мікрофон. До речі, мікрофон то в мене давно є, навіть два. І такої гарної якості, я його придбала ще в минулому році. Але тепер у мене інший телефон і потрібен був перехідник. А я ж то позавчора була в Аврорі, і я придбала цей перехідник. Тепер у мене є все, але забуваюся взяти це все з собою. І гуляти з вами, і вам це все показувати, щоб ви мене добре чули. Я люблю отак навесні, отам в травні місяці, коли все зелено, отако знімати себе і лаванду навкруги, і все це показувати. Клас. Знаєте, я настільки люблю цю справу, мені настільки подобається полоти, прищіпувати, стригти, проривати. Це все. Я б, наприклад, не йшла звідси. Я навіть колись сказала таку фразу, що добре, що в мене є основна робота, бо я б тут і жила на цьому лавандовому полі. А тепер в мене ще є біля будинку розплідник лавандовий, то я б <laughs> розділила б своє життя на роботу на лавандовому полі і на лавандовому розпліднику. Але це все мені на втіху, це приносить мені задоволення, це все мені для душі. Звісно, не буду кривляти душою, сказати, що я просто так роблю, аби нічого не заробити. Це неправда, але без любові, як ви вже зрозуміли, нічого не робиться, навіть не квітує. Так що запрошую вас в свій лавандовий світ. Моєму лавандовому полю вже 5 років. Ну, зараз 4,5, а 5 років буде в жовтні місяці. І вже можна так сказати, що я повернула кошти за саджанці, за придбання подвір'я цього, хотіла сказати, <laughs> приміщення. Тож тепер, як знаєте, як то кажуть, як Бог дасть. Плюс це вже не мінус. Отак і живу. Я не ставлю якихось високих планок, абсолютно. І мені це по життю допомагає, щоб потім не було образливо, що щось не вийшло. Дівчатка, ви запитували стосовно лавандину. Лавандин буде в мене лише на осінь. Зараз кущики чи саджанці підростають. Це ті саджанці, які поживцьовані в травні минулого року. У мене чомусь не складається з живцюванням лавандину. Не знаю, як дівчата, в мене це не виходить. Я вже живцювала і в лютому, і в березні, і в квітні, і лише травневе живцювання дало мені результат. То я тепер знайшла для себе таку фішку. Я знаю, чому в мене гарно приживаються живці лавандину в травні. І тому я буду користуватися лише цим перевіреним способом. Так що саджанці лавандину у мене буде лише на осінь. Бачите, отам такий туман навіть стоїть. Бачу, дівчатка активно вже сіють, вже в них і насіннячко прокльовується, і перці, і помідорки, і різні квіти. Мені також хочеться це дуже, але тоді мені потрібно з ними носитися по підвіконнях, бо в мене немає спеціальної кімнати з підсвічуванням додатковим. У мене лише сонячне світло, тобто на підвіконнику що виросло, те виросло. Але вже руки сверблять. А ще до того в цьому році дівчинка, в якої брала розсаду, сіяти не буде. Тож я буду самостійно вирощувати. Помідори не хочу, бо це багато місця. А перці спробую, тому що перці багато я не саджаю. Я взагалі, знаєте, саджаю лише тільки те, що їсть моя родина. Я не така вже господиня, щоб хизуватися всім підряд. Лише закриваю огірки по двох рецептах, помідори по одному рецепту. Але я знаю точно, що моя родина це буде їсти. Студентів в мене вже немає, вже повиростали, вивчились вже. Ми з чоловіком їх вже вивчили. Тож нема кому поки що складати торби. А менші студенти ще дуже-дуже маленькі. Один онучок у мене ходить у другий клас, а другий меншенький лише поки що в садочок.
Десь в цьому місці в мене стояла лава, і я знімала людей, фотографувала їх, щоб було на пам'ять і про лаванду, і про те, що вони тут були. І знаєте, хожу, гуляю, а мені лише гарні спогади в голову лізуть. Яка була лавандочка, скільки було гостей, які вони всі в мене класні, привітні.
В році моїй.
Моя лавандочка дуже постраждала від морозів, від морозів тих, що були в травні. Квітоноси ті, що лавандочка вже повипускала на той момент, всі загинули. І лаванда получилась така полулиса. Але вона якось підмерзла хвилями. Мороз ішов по лаванді хвилями. Були такі місця, що не було квітоносів, а були такі місця, де було багато квітучої лаванди. І, звісно, переживала я, бо я це бачила, бо я це знаю. Я знаю, що лаванда не така повинна бути, але відвідувачі цього навіть не відчули. Вони мені дуже дякували, щиро дякували. Я пам'ятаю, мабуть, кожного відвідувача, тому що я їх зустрічала як своїх найближчих друзів, які за мною спостерігають, які до мене вже неодноразово приїздять. А були навіть такі, що і тричі приїздили, кожен рік приїздять. Це для мене, це найкраща нагорода для лавандиста, коли люди повертаються щороку. І люди дякували, і навіть, я ж кажу, не замітили цього всього. А мені було дуже образливо за лавандочку, тому що я знала, що вона не така. Це все неправильно. Сподіваюся, в цьому році все буде по-інакшому. Лише в минулому році я зрозуміла, що я правильно зробила, створивши такий лавандовий простір. Бо зараз, під час війни, нам дуже не вистачає таких яскравих фарб в життя. І я себе похвалила, що не побоялась в 2020 році засадити лавандове поле не картоплею з цибулею, з кукурудзою, а засадити лавандою. Було багато осуду, навіть чула такі слова про мене, хтось сказав, хто до неї прийде. Але прийшли. І тепер про моє лавандове поле <laughs> знають не лише в нашому районі, а й в сусідських районах, і навіть з іншої області до мене приїздять. І кожного року я чекаю відкриття своєї лавандової локації. Я відчуваю себе наче попелюшка в казці, начебто я казкова героїня. І чекаю так само і на відкриття цього сезону, сезону 25-го року. Це буде вже четвертий сезон, коли лавандова локація моя буде відкрита для людей. Впевнена, вона буде ще краще, ніж минулорічні.
Тож вперед дивлюсь лише з добром, з надією на краще і з надією, що закінчиться та клята війна, і на моїй локації буде багато дитячих голосів, і привезуть ті родини чоловіки, не жінки. Вибачте за емоції, але я щиро бажаю, щоб усі чоловіки наші українські повернулися з війни живим і здоровим, щоб якнайшвидше закінчилось це все горе, це все лихо, що називається війною. Щоб до мене на локацію приїздили щасливі родини, де за кермом автівки сиділа не жінка, бо чоловік на фронті, а сиділи ці мужні наші чоловіки. А я буду вирощувати своє лавандове поле, буду за ним доглядати і готувати до їхніх відвідувань. А зараз я йду, поставлю перчики на пророщування, подивлюсь, яка їх на схожість, подивлюсь, які вони годні, негодні, бо буду сама вирощувати в цьому році перчики. Тож, до побачення, до наступних зустрічей.